Притік молодих спеціалістів, власна інвестиційна програма та вперше прибуткові. Напередодні Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості «Івано-Франківськгаз» звітує про досягнення. Щоправда, без проблем не обходиться. Обласний центр має найстарішу газифікацію. Відтак вибухи на Вербовій та Набережній є наслідком зношених мереж. Тоді під завалами будинку загинула літня жінка. Утім, тривога івано-франківців не полишає й досі. Нині із чотирнадцяти тисяч кілометрів дванадцять відсотків газопроводів повністю замортизовані.
Франківськгаз разом з Львівгазом сьогодні має найстарішу газифікацію в Україні. На сьогодні дванадцять цілих сім десятих відсотка мереж у нас зношені, замортизовані повністю. З тисячі двадцяти дев'яти Г Р П, тобто газорозподільних пунктів, які, з яких, по яких ми от понижуємо тиск, сто тридцять вісім замортизовано повністю, це тринадцять цілих сорок один відсоток. Якщо міняємо двадцять п'ять кілометрів, треба міняти двісті п'ятдесят кілометрів щороку. Де взяти ці кошти? Повісити на населення? Населення чи на підприємства, вони і так платять сьогодні за хмарну ціну.
Закиди прикарпатців, мовляв, якість блакитного палива погіршилась, газовики спростовують. Кажуть, в Івано-Франківську діє сучасна лабораторія. Усі заміри, що сертифікують природній газ, проводять постійно. Нечистий вираховують одразу.
В лютому місяці була створена комісія і за участю представників НАК «Нафтогаз України», за участю представників Державної служби метрології було проведено ці відбори природнього газу, і відхилень щодо якості природнього газу не було виявлено.
чотирнадцять міст, двадцять селищ та понад півсотні сіл. Роботи у прикарпатських газовиків удосталь. Вони обслуговують понад вісімдесят тисяч абонентів. На часі найвідповідальніший момент – підготовка до опалювального сезону. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.